Чи помітили ви, що під час війни сепарацію порушено? Тобто всі ті правила, які вибудовувалися роками, коли вже дитина могла спати окремо, або щось робити окремо, або залишатися вдома окремо, після поганих подій, після вибухів, після тривожності, вона починає знову, начебто йдуть відкати, і дитина те, що вміла, може знову почати не вміти. Те, що вже було нормою і було зазвичай спокійно виконувалося, перестає виконуватися. І це дійсно проблема, і це важко. Треба набратися терпіння, щоб починати все наново, і бажано, щоб це було вже в більш спокійній обстановці. Але зазвичай це так. А що ж тоді робити? Ну, по-перше, усвідомити, що під час війни те, що працювало до війни, може не працювати. І намагатися знаходити нові, нові способи, нові методи, звертатися до фахівців за допомогою, тому що це все можливо зробити, але це не дуже просто і потребує багато терпіння і витримки від батьків. Тому, якщо ваша дитина а, пішла у відкат, щось вміла, тепер не вміє, могла бути самостійною, тепер не може, це може бути як а, тривожність, це можуть бути захисні механізми психіки. А, і батькам треба на це обов'язково звернути увагу і а, не м, залишати свої спроби повернути те, як було, але розуміти, що може. Чи просто тримати дитину під час війни в максимально здоровому стані, емоційному, це дуже непросто. І це така складна задача, складне випробування для батьків і дуже складне проживання для самих дітей. І я це добре розумію, тому що знаходжусь тут з вами і бачу це кожного дня, але ми намагаємося максимально впоратися з цим. Звісно, я завжди буду наголошувати на тому, що кожна дитина має жити в безпечних місцях, але не у всіх дорослих є така можливість це забезпечити дитині. Тому там, де тільки можливо покращити емоційний стан дитини, і ми це робимо. І, звісно, що дорослим важливо турбувати.